Його забрали у батьків ще дитиною. Його справжнє ім'я стерли, а замість родини дали казарму. Його тренували вбивати з шести років, перетворивши на ідеальну зброю в руках султана. Він – яничар, елітний воїн Османської імперії, лев ісламу, якого боялися королі та імператори. Здавалося, ніщо не може зупинити цю машину смерті. Та одного разу ця бездоганна система дала збій. На її шляху став той, кого вона не могла ані зрозуміти, ані прорахувати – український козак. Сьогодні на каналі «Незламна історія» ми розберемо цей легендарний бій по кісточках. Ви дізнаєтесь, як з живих хлопчиків робили безжальних рабів султана, які три брудні прийоми використовував козак, щоб зламати залізну дисципліну яничара, і головне, яка одна риса українського воїна завжди була і є нашою секретною зброєю проти будь-якої імперії. Приготуйтесь! Це історія про те, як вільний дух перемагає найдосконалішу систему. Щоб зрозуміти, хто переміг у тому двобої, ми маємо спершу зазирнути в душу обох воїнів. І почнемо ми з того, кого створила імперія, з яничара. Уявіть собі шістнадцяте століття. Величезна Османська імперія розкинулась на трьох континентах, і щоб тримати в покорі десятки народів, султану потрібна була сила, абсолютно віддана лише йому. Не армія, що складається з турків, які мають власні родини, землі і політичні інтереси, а щось інше, щось страшніше. Так народилася система девширме, або податок кров'ю. Раз на три, п'ять або сім років спеціальні чиновники вирушали у завойовані християнські землі на Балкани, Кавказ і так в Україну. Вони не забирали гроші чи зерно, вони забирали найцінніше – дітей, хлопчиків віком від восьми до вісімнадцяти років, найздоровіших, найсильніших, найкмітливіших. Це була найстрашніша інвестиція імперії, інвестиція в майбутніх убивць. Вирваного з корінням хлопчика привозили до Стамбула. Перше, що у нього забирали, це його ім'я, його віру та його мову. Йому давали нове турецьке ім'я, навертали в іслам і змушували забути, ким він був. Його минуле стирали, попереду була лише одна дорога – служба султану. Далі починалася пекельна муштра. Це не було схоже на тренування звичайного солдата, це була тотальна перебудова особистості. День у день, рік у рік, нескінченні фізичні вправи, біг на десятки кілометрів у повному спорядженні, володіння ятаганом до кривавих мозолів, стрільба з лука та мушкета доти, доки постріл не ставав продовженням подиху. Але головне відбувалося в голові. Їх вчили, що султан – це тінь Бога на землі, що корпус яничар – це їхня єдина родина, Їм заборонялося одружуватися, займатися торгівлею чи мати власне майно. Усе їхнє життя належало війні. Вони були ізольовані від світу, перетворені на фанатиків, чия єдина радість – це бій, а єдина мета – перемога в ім'я падишаха. І ця система працювала. Яничари стали найгрізнішою піхотою свого часу. Їхня залізна дисципліна наводила жах. Коли вони йшли в атаку, це була не просто юрба воїнів, це була стіна зі сталі й вогню, що рухалася як єдиний організм. Щільні ряди, залповий вогонь з мушкетів, що викошував ворога, а потім різанина ятаганами. Кожен їхній рух був відточений до автоматизму. І саме в цьому автоматизмі, в цій ідеальній передбачуваності й ховалася їхня фатальна вразливість. Просто про це ще ніхто не знав. А тепер перенесімося на північ, у дикі степи України. Тут народжувався зовсім інший тип воїна. Його ніхто не забирав силою. Він приходив сам. Він не тікав від минулого. Він ішов, щоб збудувати майбутнє. Він – козак. Козак не знав казарм і муштри за розкладом. Його тренувальним залом було дике поле. Його вчителями були не інструктори, а татарські набіги, сутички з польською шляхтою та сама природа. Він вчився виживати там, де інші гинули. Він не ходив у бій ідеальним строєм, бо часто його було вдесятеро менше, ніж ворогів. Тому його головною зброєю стала не сила, а хитрість, кмітливість, імпровізація. Якщо яничара створювала система, то козака створювала свобода. Його мотивацією були не накази далекого султана. Його мотивацією була земля під ногами, віра його батьків і побратим, що стояв поруч. Він не був безликим гвинтиком у машині, він був особистістю. Його зброя – це шабля, яка в його руках не просто рубала, а танцювала, описуючи смертельні кола. Це два пістолі за поясом для ближнього бою. І, звісно, це його розум. Козак умів читати сліди, як книгу. Він міг годинами сидіти в засідці в очереті, дихаючи через стеблину. Він перетворював будь-яку особливість місцевості на свою перевагу – байрак, річку, навіть високу траву. Його тактика – це тактика вовчої зграї, раптовий напад і такий самий раптовий відступ, обманні маневри, коли невеликий загін заманював цілу армію у пастку. А ще психологічна війна. Перед боєм козаки влаштовували герць, виїжджали найкращі бійці й починали словесно знущатися з ворога, викликаючи найсильніших на поєдинок. Це ламало бойовий дух, змушувало супротивника нервувати, робити помилки.
Отже, на одному боці поля ми маємо ідеально навченого, дисциплінованого, але абсолютно запрограмованого продукту імперської машини. На іншому – вільного, хитрого, непередбачуваного сина своєї землі. Це не просто двобій двох воїнів, це зіткнення двох світів – порядку і хаосу, системи і свободи. І скоро ми побачимо, як хаос починає роз'їдати порядок зсередини. І ось цей момент настав. Поєдинок. Повітря стає густим і дзвінким. Навколо тиша, яку порушує лише свист вітру в траві та важке дихання двох воїнів. Вони стоять один навпроти одного, і це не просто люди. Це дві ідеології, що зійшлися у смертельному танці. Першим починає яничар, і це не атака, це демонстрація сили. Кожен його крок вивірений, кожен рух математично точний. Він не поспішає. Його стійка бездоганна, ятаган в руці є продовженням його волі. Він рухається як машина, запрограмована на знищення. Перший випад швидкий і прямий, націлений точно в серце. Це класичний прийом, відточений мільйонами повторень у тренувальному таборі. Він очікує класичної відповіді – блоку або ухилення. Але козак робить щось незрозуміле. Він не ставить блок. Він ніби незграбно відстрибує вбік, ледь не падаючи. Збоку це виглядає як паніка, як слабкість. Яничар наступає, його удари стають сильнішими, швидшими, один за одним, як удари молота по ковадлу. Він намагається задавити, зламати, змусити козака прийняти бій на його умовах, бій сили та техніки. І знову козак уникає прямого зіткнення. Він кружляє, відступає, його шабля лише зрідка торкається зброї ворога, відводячи смертельні удари в останню мить. Для яничара, чий світ побудований на правилах і статутах, це дико. Він бачить перед собою не воїна, а боягуза. Його вчили, що бій – це почесна справа, де перемагає сильніший, а цей дикун у шароварах просто тікає. Впевненість яничара зростає. Він уже бачить, як його ятаган входить у тіло ворога. Він починає тиснути ще сильніше. І саме цього козак і чекав. Бій переходить у нову фазу. Козак розуміє, що в чесному обміні ударами він, можливо, і програє. Тому він починає бити туди, де у яничара немає броні, в його голову, і не шаблею, а словом. Це і є перший та брудний прийом – психологічна атака, або, як її називали самі козаки, герць. Козак раптом зупиняється, посміхається і починає говорити. Його голос спокійний, але кожне слово – це отрута.
Він насміхається з пишного одягу яничара. Він питає, чи добре спить султан у своєму гаремі, поки його вірні раби гинуть у степу. Він згадує дім, який у яничара колись забрали. Він б'є по найсвятішому, по його вірі, по його відданості, по самій суті його існування. Для воїна, чия особистість була стерта і замінена фанатизмом, це нестерпно. Його обличчя, що було кам'яною маскою, спотворює гримаса люті. Його ідеальні, вивірені рухи втрачають точність. У них з'являється злість, а злість – це ворог дисципліни. Він кидається вперед, бажаючи не просто перемогти, а змусити цього нахабу замовкнути. І тут козак застосовує другий брудний прийом – використання середовища. Яничар звик до рівного плацу, до чистого бою. Козак же виріс у цьому степу. Одним невловимим рухом він зачерпує чоботом жменю пилу і кидає її просто в очі яничару. На одну долю секунди ідеальний солдат засліплений. Він інстинктивно кліпає, намагаючись протерти очі. Цього достатньо. Козак не атакує в лоб. Він робить крок у бік, заманюючи розлюченого ворога на нерівну землю до колючих кущів. Ритм бою, який нав'язував яничар, повністю зламаний. Тепер це не поєдинок за правилами, це бій на виживання в дикій природі. І тут правила диктує той, хто є частиною цієї природи. Яничар, розлючений, засліплений пилом і образами, втрачає свою головну перевагу – холодний розрахунок. Він більше не машина. Він перетворився на розлюченого звіра, який махає ятаганом навмання, сподіваючись зачепити невловимого супротивника. Козак же, навпаки, став ще спокійнішим. Він перестав бути жертвою. Тепер він мисливець. Він ухиляється, виснажує ворога, змушуючи його витрачати сили на порожні удари. Він чекає. Чекає на ту саму одну єдину фатальну помилку, яку розлючений звір неодмінно зробить. І ця помилка вже близько. Вичерпаний, розлючений, принижений. Яничар, еліта османського війська, важко дихав, спираючись на свій ятаган. Його ідеальна форма розсипалася, а в голові гуділо від образ та власної безсилості. Він, непереможний воїн, не міг влучити у цього степового чорта, що танцював навколо нього, як набридлива муха. Але козак теж виглядав стомленим. Його рухи стали повільнішими, дихання уривчастим. І ось, відступаючи, він робить те, що здається фатальною помилкою. Його нога нібито випадково потрапляє в яму. Він спотикається, втрачає рівновагу і на мить розкривається, підставляючи під удар лівий бік. Це третій і останній брудний прийом – імітація слабкості. В очах яничара спалахує вогонь. Ось він – шанс.
Увесь його гнів, уся його злість, уся його віра в систему концентруються в одному бажанні – знищити. Він забуває про обережність, забуває про захист. Його розум, затуманений люттю, бачить лише відкриту ціль. Його тренування кричать йому «Бий! Добивай!». Це інстинкт хижака, який бачить поранену жертву. З громовим ревом він кидається вперед. Це не просто удар, це вся міць Османської імперії, вкладена в один рух. Його тіло – натягнута тятива, його ятаган – стріла, що летить у беззахисне тіло. Глядач, що спостерігав би за цим, затамував би подих, впевнений, що зараз усе скінчиться. Але козак і не думав захищатися, він і не збирався блокувати цей удар, він просто зник. У ту саму мить, коли ятаган мав розрубати його навпіл, козак не відстрибнув і не ухилився. Він зробив те, чого яничар не міг передбачити. Він впав. Впав на спину під себе і одночасно з цим виставив уперед ногу в міцному чоботі. Яничар, що летів уперед за інерцією власної атаки, з усієї сили наштовхується на цей несподіваний блок. Його атака захлинається, він пролітає над козаком, втрачаючи рівновагу, і на одну жахливу, нескінченну секунду повністю розкриває свою спину. Він ідеально виконав запрограмований рух, і ця програма завела його просто у пастку. Козак не гаяв часу. Як пружина, він піднявся з землі. В його русі не було краси чи епічності, лише холодна смертельна ефективність. Його шабля не злетіла високо в повітря для гарного удару. Вона описала коротку, злу дугу і вдарила туди, де сходилися пластини обладунку яничара. У єдину вразливу точку. Пролунав глухий звук. Яничар застиг на місці. Його очі, що ще мить тому палали люттю, тепер виражали лише безмежний подив. Він не міг зрозуміти, що сталося. Як? Як його, непереможного, вихованця найкращої військової школи світу, міг перемогти цей ніхто? Він повільно опустив очі, побачив руків'я шаблі, що стирчало з його тіла, і важко, як підрубане дерево, впав на землю. Машина зламалася. Козак стояв над ним, важко дихаючи. Він не радів, не викрикував переможних кличів. Він просто дивився на переможеного ворога. Потім спокійно витер шаблю об траву, вклав її в піхви, дістав люльку і почав неквапливо набивати її тютюном. Для нього це не було подвигом. Це була робота. Важка, брудна, але необхідна робота з виживання. Що ж ми щойно побачили? Це була не перемога сили. Можливо, яничар і був фізично сильнішим. Це була не перемога техніки. Можливо, техніка яничара була більш відточеною. Це була перемога мислення.
Перемога гнучкості над шаблоном. Яничар був ідеальним інструментом, створеним для виконання конкретного завдання за чіткими правилами. Але як тільки правила змінилися, як тільки бій вийшов за межі статуту, інструмент став марним. Козак же не був інструментом, він був майстром. Майстром, який міг імпровізувати, використовувати будь-які підручні засоби і, найголовніше, розуміти психологію ворога. Він переміг не тіло яничара, він спершу зламав його дух, і ця перемога мала наслідки, які відчуваються і досі. Отже, що ж ми побачили? Це не просто історія про те, як один воїн переміг іншого. Це притча про те, чому будь-яка імперія, якою б могутньою вона не здавалася, приречена на поразку, коли стикається зі справжньою волею до свободи. Яничар був ідеальним. Він був вершиною військової думки свого часу, продуктом досконалої системи, яка штампувала непереможних солдатів. Але ця система, що давала йому силу, водночас стала його кліткою. Вона позбавила його головної людської риси – здатності адаптуватися. Він умів діяти лише за інструкцією, а коли інструкція закінчилася, він зламався. Козак, навпаки, був недосконалим. Він не мав ідеальної муштри, його спорядження часто було гіршим, але він мав те, чого ніколи не було і не могло бути у раба султана. Він мав свободу вибору, свободу думати, свободу імпровізувати, свободу бути непередбачуваним. І саме ця свобода перетворила його недоліки на смертельну зброю. Ця історія, цей поєдинок – це мініатюрна модель усієї історії України. Нас століттями намагалися перетворити на таких самих яничарів, вирвати з корінням, стерти нашу мову, нашу пам'ять, нашу віру, змусити служити чужим імператорам і чужим ідеям, перетворити на безвольний ресурс для побудови імперії. Але щоразу ця система ламалася об незламний дух наших предків. Історія циклічна. І сьогодні ми бачимо цей поєдинок знову на полях сучасної України. З одного боку, нова імперія, яка так само жене на забій своїх солдат, що діють за старими заржавілими статутами. Вони сильні кількістю, але слабкі духом, бо не розуміють, за що воюють. А з іншого боку, нащадки козаків, українські воїни, які, так само як і їхні пращури, перемагають не числом, а вмінням, хитрістю, кмітливістю, коли замість жмені пилу в очі ворогу летить дрон камікадзе.
Коли замість засідки в очереті ідеально скоординована робота артилерії, і найголовніше, коли в очах горить той самий вогонь волі, що й триста років тому, вогонь вільної людини на своїй землі. Імперії будують ідеальних солдатів, а вільні народи народжують непереможних воїнів. Якщо ця історія надихнула вас, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Це допомагає нам розповідати правду і руйнувати ворожі міфи. І обов'язково напишіть у коментарях, а які ще історичні битви чи постаті, на вашу думку, найкраще символізують незламність українського духу. Давайте творити нашу незламну історію разом.